З розбою забиває атаки середньої лузи. Тихесенько буде атакувати. Середину не дотягує кулю. Видно, бо буде атакувати. Атака забиває. Чи через борт. Навіть так було видно ту кулю. І наступну зігрує. Зігрує і цю кулю. Оцінив Єгор. Дивимось за ударом звідси. Забиває шосту кулю. І що? Забиває цю кулю. І забив так тонесенько. Так, мабуть, забиває Єгор. А лузу свояка буде бити, забиває. Продовжується у нас друга партія. Не дивлячись на ряд проведених атак, рахунок лише два-два. три два. Виходить, може зробити і Єгор. Так він і робить. Забиває чужою кулею атакувати правий низ. І влучно. Буде атака. Влучно забиває на правий низ. Також влучно шість два. На кулю на далекий борт. Така атака. Влучно. І атакує. Влучно.
чотири шість. І знову влучно. п'ять шість. Для атаки своєї кулі. шість шість. Зараз буде атака Єгора. Падає з таким натягом. А от Єгор закінчує цю партію. І відразу. Так. Ігор забиває другу кулю. Своя направлення. Так. О, а це впевнений був удар. Влучно. два два. Та ні, ні, це своя, да, звичайно, це своя куля. Не надто складна. Схоже, забивав Ігор, а ну і Єгор відповідає, що він також вміє забивати такі кулі. Середина. Так, потрібно забивати. Не складна, не вона дуже складна куля. Гарна, реальна куля для Ігоря. І він її одну забиває <clears throat> і викочує черво. Майже з руки, да. <clears throat> П'ять. Здається, що не, не складна середина, так, забиває. Буду так, атакує і штрафується. Та ще й падає біла куля дурним. Така середина, що можна нічого не дивитись. Так. У нас боротьба. От тако. Обидва гравці демонструють такі, таке атакує Єгор і забиває. Ні, все-таки так далі буде дивитися. І забиває Ігор. А свою буде купу забиває, просто забиває без відіграшу рішення. Я навіть не, <laughs> навіть я не уявляю, відтягнувшись своя до себе знову з падінням дурня. Реально була куля. Цю точку на кулі Забиває цю кулю. Що? Якщо забиває, він підбив просто цю кулю. Це вихід для Єгора, який він і реалізує. Де атакувати своєю кулею, котить, забиває. То була помилка. Тепер ще й обережно вдарити. Обережно і влучно, друга не падає, дев'ять два не буде. Розташуваннями куль. Ледь дві не забиває, але друга. Що у нас вже сімнадцята година. Ось через стіл знову атака. Будемо звертатися на втому. А Єгор ще знову забиває. Буде забивати. Забиває. Причому викочується під наступну атаку червона куля, знову забиває червону кулю, вона торкнула, а от Єгор також шість два забиває. І цю забиває Ігор. Зручно, да, зріст дозволяє і забиває шосту кулю, чужу кулю. І забиває. Нескладна куля. Так впевнено. Забиває. Кучі підтягує червону. Ой-ой-ой. На ліву середину. І забиває. Куля від кулі на точці так падає. Швидкий удар і падає.
Забива. І куди виходить червона куля? Ось вона, шоста куля. І будемо дивитись на цю атаку. Да, забивав Єгор і складніші кулі. Свою кулю на правий низ забивається перемога.